Всіх приветствую на нашому каналі. Сьогодні в даному ролику хочу поговорити і попробувати, як так скажем, підняти таку тему, е, в кого яка склалася ситуація, чи складається, чи склалася е, в вашому регіоні з оплатою на паї, скільки вас дають, за налоги, як ви з пайщиками у вас происходить, оплата, як ви. Ну, багато хто, я знаю, з фермерів дивиться нас. І мені цікаво узнати, як в других регіонах, в сусідніх селах, може десь. Ну, в сусідніх селах, то я знаю, е, як в людей. Я от, наприклад, е, так скажем, за останніх тижня два е, трохи, так скажем, поузнавав, е, наприклад, Інгулка е, недалеко від нас. Получається, що, ну, я опять же ж кажу, це не офіціальні дані, це так е, з людьми говорив, в кого там земля, і ну, со слов людей я буду казати. Е, Інгулка, получається, на шість гектар людям дають двадцять тисяч на пай. Е, Червоноволодимирівка, наскільки я чув, я ж кажу, що на дев'ять гектар тридцять чи тридцять п'ять тисяч дають. Е, Новоінгулка, Садове, так скажем, нас, там теж в них дають незаоблачні ціни. Е, Просто до чого я це все веду і хотів е, сказати, розказати, і я не знаю, як правильно назвати. Е, У нас вже за декілька років е, в нашому, в нашій місцевості, в наших, так скажемо, це, ну, це що ми тут живемо, ну, я беру по нас, оце Воронцовка, Уляновка, получається, якось отут у нас цей дурдом, ну, гонки оці почалися. Е, в кого більше, так скажем, бабла, запасик є, хто раніше вийшов, так скажем, почав займатися, у кого, ну, у кого є запас бабла, або хтось під кимось як сидить, лежить, так скажем. Е, Получається тоже оплата на паї. Я сейчас розкажу, як тут у нас происходило, происходит до сих пор на паї. У нас паї п'ять двадцять п'ять, ну, считається як п'ять, тому що двадцять п'ять це там набалка, ну, короче. Е, Паї п'ять гектарів. Е, В нас е, в двадцять другому році давали по чотири, в двадцять третьому уже чотири з половиною. І опять же, це починають давати такі некоторі люди, і такою глупою отмазкою, е, так скажем, це оправдують. Бо той дав більше, а я боюсь, що в мене заберуть ту землю. А просто так е, логічно подумати, той, хто дав більше, вроді більше, в нього об'єм землі, що він може задавити, так скажем, ну, ну не робиться. Ну, я не знаю, опять же.
Е, В цьому році вже просто, я не знаю, це вже дійшло. Ну, і опять же, це не потолок. У нас, так скажем, всі мелкі фермера, в кого так небагато, чи мелкі, ну, я вважаю, це мелкі, в кого там сто-двісті гектар землі. Е, дають зараз по чотири з половиною гектара на пай, е, плюс налог же ж ввели, як він, подоходний налог. Ну, може, я неправильно сказав, але я думаю, хто в цій темі, він пойме. Подоходний налог там тисячу і плюс ще налог, там щось тисяча двісті, по-моєму, виходить. Ну, вже п'ять тисяч сімсот е, на паї дають, виходить. Це нас, так скажем, мелкі фермера. Некоторі вже тут, е, як нас там одна пайщиця дзвонила, типа, каже: "О, а багаті фермера вже по п'ять дають". І оказується, да, вже по п'ять дають, е, почали давати. Е, Як виходить в цих людей? Ці люди в своє время трошки поскупляли землі, і тепер е, не урожай в цьому році ж не урожай, що зерна. Ми всю свою пшеницю, можна сказати, вже вивезли, там осталось тонн, може, двадцять п'ять двадцять шість. М, То в середньому десь тридцять тридцять два урожайність вийшла, підсчитали, ну, якби орієнтировочно. Е, Соняхи ж теж, ви ж на півдні України бачите, як погоріли. І ці люди вже просто з тої землі, що купили, вони, виходить, вже свої дають деньги пайщикам, щоб е, це не на плаву остатися, це просто в сраку без мила лізуть, щоб просто хапнуть той землі. Е, Я не знаю, чи не нажируться, чи чим, я не знаю, як це происходит. І в мене просто вопрос, довго це в нас буде продовж- продовжуватися, или зачем це все робиться. За теж, пожалуйста, прокоментуйте, скільки у вас на паї дають на гектар. Е, По чому у вас купляють землю за гектар дають, бо у нас е, стартує від двох триста, від двох, це ще це хорошо, якщо вицепиш десь дві. Е, дві триста, дві з половиною, я вже таке чув, що навіть дві вісімсот некоторі давали. Опять же, це все со слов, ну це не від одного чоловіка таке, якби чується. Е, не знаю, про дружність фермерів е, в нас, е, в нашому, так скажем, в наших селах, це можна, с- це, ну, немає дружби. Ні, ще отак маленькі, так скажем, може ще й дружать. А отакі, якби, ну, каж-, та навіть і так, у нас тут якби кожен сам за себе. Я, наприклад, в тому році грузився Яселка, Дмитровка, в сторону Очакова, як їхати, ото по Староочаковської. Ну, я так кажу, як я знаю. Я, там Льоша фермер є. Е, Я в нього грузився соняхом, мені так понравилось, понравилось. Опять же, це все со слов людей. Як він казав, що у них дружні фермера, вони договорилися, що неурожайні года, ситуація така в страні, що ну важко. Е, давати там определенну суму на паї, ну, не перепригувати друг через друга, всі ж ми люди. Кожного ж, ну, кожний набрав, от, допустим, у нас зараз тут. Кожний набрав банк своєї землі і держиться цього, всіх все устраює. Ніхто там не бігає, там, ой, а дай мені, забери нього, а дай мені. Е, от даже, знаєте, ми посчитали, дванадцять гектар землі в нас є пай там. Ну, наприклад, ми взяли дванадцять. Не знаю чого, ми взяли той пай.
Чо, чисто случайно. Взять по тридцять гектар, по тридцять тонн, ну, тридцять центнерів з гектара, що ми убрали. Висчитать налог, висчитать солярку, що ми посіять, удобрення, здали зерно. Короче, пайщик, можна сказати, ну не в полтора раза, в один і два, в один і три рази більше заробив, чим ми з цього пая. Я не спорю, как бы людям тоже надо, сейчас така ситуація, важко, ну ви ж пойміть тоже, ми ж не, ну, всі ж не тоже железні, ми не железні, нам же ж тоже надо і ремонтувати техніку. Елементарно, у нас в ремонт смурфіка це пішло, що мотор по весні зроблений, почти що штука баксів, коробка, передок, опять же, теж штука баксів, ці гроші десь треба брати. А це таке, що глобальне. А масла, фільтра, соляри ж купити теж ж надо, ну і жити же ж хоч за якусь копійку. Сказати, що ми шикуємо, живемо, я не кажу, що ми, ну, ну якби отак. Я просто не знаю, зачем оці гонки. Мені просто хотілося, що я це відео записую. Мені охота почути, як в других регіонах происходит, щоб люди дали коментарі. Бо от мені кажеться, це в нас отут, у цих двох селах чи трьох, оце такий дурдом происходит. Бо по другим людським, ну, от людей, яких я з ким спілкувався, там, там, ну так скажем, знаєте, в нас якась щель, а от там люди нормально фермерують, живуть, вроді, і все нормально. А у нас якась срака, ото точно. І так само фермер, якого ми возили, вони їздили в Гороховку чи Воскресенськ, купляли пшеничку собі на еліту купляли, щоб посіяти, на посів. Тоже, знаєте, якби каже, розговорились з фермером, каже, тим, де, ну, в якого купляли. Тоже людина каже, що договорились, собрались фермера, що хлопці, не дуріть, не гоніть, не устраюйте ці гонки, всім всього хватить. Типа, договорились, що на паї дають скільки, земля скільки стоїть, ну, щоб не устраювати ці гонки. Ну, зачем це? Понятно, що якщо в тебе є запас бабла, ну ти ж теж можеш видохнутися, ну, це ж теж до пори до времени, ну. Не знаю, з пайщиками у нас теж, от, знаєте, така ситуація. Ми стараємося не бігати за пайщиками і не оце, не нить, не випрашувати, отдай мені землю. Бо вже одним горьким опитом научені, раз папа підійшов тут до одної в нас спитав, типа, ну там фермер один розпадався, по возрасту вже, просто він не міг займатися. Він розпадався, і папа спитав, типа, не хотіли б віддати нам землю. Вона з такою ухмилкою, типа, тобі, а ти потягнеш. І це у нас не єдиний случай, це можна, це, мабуть, кожен з таким стикався. І після того папа сказав, ні, що прибавиться, то буде наше. Тьфу-тьфу-тьфу, з горем пополам ми набрали якийсь невеличкий банк. Понятно, як то кажуть, знаєте, воно вроді щось є, хочеться більше. Но ми не ліземо в сраку без мила, не бігаємо за людьми. Ну, якось отак. А ще в нас є така теж, як не фішка в селі. Оце що одне, якби між собою фермера, може, некоторі договорилися. От, виходить, теж були пайщики такі, що, ну, людей, яких була земля.
Е, Вони віддали землю в Нову Одесу, там сільхозхімію чи елеватору тому. Ну, я називаю так, як нас вони кажуть. Отдали. А знаєте, чого віддали? Щоб місні на них не зар- на їхній землі не заработали денег. Не хочеш, не хочеш, як там вони десять гектарів дали, <laughs> приходять до папи заорать город. Папа, та кому отдали, тому й це. А ті новоодеські не хочуть сюди заради города їхати орати. До побачення. Підходять до другого фермера, скосить город. До побачення. Ніхто ж не каже, що там отдай тому, отдай тому. Якщо б вона осталась в селі, от, допустим, у нас немає проблем, ну все, людей якби небагато, ну ми знаємо, в того земля, того, ну, тих людей, в того, тих людей. Без проблем там посіять город, посієм, ну, якщо, ну, чуж, не нашому даже пайщику, якби. Ну, в цьому нема проблеми. Ну, от именно отакі, які, знаєте, отдали десь другим, в друге село, в другу, ну, район, тільки щоб свої не, якби, не обробляли, не зарабатували. То, друзі, йдіть ви в баню, так скажем. Не знаю, записав таке відео, може, комусь буде цікаво. Да, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, фото, щоб якось розвивався канал. М, Якщо комусь понравилось, може, ще щось таку тему якусь піднімемо, знімемо, розкажемо. Дякую всім за перегляд. Да, може, я щось і не дорозказав, якби я ще не ас в цьому, щоб так розказувати все. Що в голові було, та і, так скажемо, розказав. Всім дякую, до побачення.